Основне, що є, це є залучення громади. Як би ви багато зараз не мали інформації, ніколи не сідайте складати стратегічний план самі. По-любому залучайте громаду. Чому залучати треба громаду? А тому що, власне, сама громада є джерелом влади на місцях, і вони будуть приймати саму активну участь в цьому процесі. Стратегічне планування залученням громади має два значення. Перше, це концентрує увагу на місцевих проблемах. Ніхто краще не знає, як наші жителі, і ми з вами, які живемо в цій громаді, і, відповідно, ресурси, які можна знайти у нас в громадах, про них ніхто краще не буде знати, ніж сама громада. Трошки такої теорії ми ще згадаємо раз, коли ми проходили з вами стратегічне планування, ми виділили таких три основних етапи планування. Це аналіз. Знову ж таки, це саме опитування, яке ми з вами вчили, як його проводити. Знову ж таки, профіль команди, яку треба підібрати для цього опитування. І, звичайно, що SWOT-аналіз. Другий етап ми виділили, це є стратегія. Обов'язково треба бачити майбутню місію, тому що, як цей попередній слайд у нас був, не знаєш, то влізеш в стовп. І однозначно треба собі намітити і стратегічні плани, напрямки, план дій, чітко прописати цілі і завдання. І третій, саме такий вже, напевно, цікавий, це, відповідно, впровадження стратегічного плану. Які би стратегічні плани будуть містити декілька пріоритетів, тому що не буде ніколи одного 100% пріоритету, який цікавить всіх членів громади. Звичайно, що будуть поставлені пріоритетності по вирішенню тих чи інших проблем. І ми підійшли до третього етапу, це, власне, впровадження. Ми виділили таких 5 пунктів цього етапу. Це, власне, визначення пріоритетності проблеми, відповідальність по кожному заходу, який би мав виконуватися в рамках стратегічного плану. Обов'язково треба намічати терміни і кінцеві дати. Велика роль приділяється управлінню, команді, яка буде від початку і до кінця відповідати і контролювати процес впровадження. І, власне, тут ми особливу увагу будемо приділити системі моніторингу, тому що якою продуктивною не була робота під час розробки стратегії, треба постійно, як то кажуть, тримати руку на пульсі.
І як бачите, з нашого досвіду часто спостерігається така тенденція, що реалізація цілей та завдань стратегічного плану не завжди впроваджується в той термін, який ми собі спрогнозували. І коли ми пишемо, ми написали стратегічний план на 3 роки, ніби вже всі все знають, що робити. І в результаті, коли аналізуємо перший рік, по якому ми намагалися впроваджувати стратегічний план, ми бачимо, що ми не так далеко просунулися. І тому практично треба постійно моніторити впровадження свого стратегічного плану. І це хлопці вчора, я пам'ятаю, Володя чи Віталій хтось так само говорив. Обов'язково, коли ми мусимо моніторити. Це були оплески, власне, корпусу волонтерів, тому що, власне, він робить дуже хорошу справу, вчить нас створювати оці стратегічні плани на самому-самому першому щаблі, на самому першому рівні, і тому цей процес ми вважаємо як досить важливим. І наш досвід ми виклали в таких 5 кроках, які ми хотіли ще вам доповісти. Ми вже з вами провели 4 кроки. Ми створили ініціативні групи, ми налагодили місцеве партнерство, тому що коли ви навіть писали свої мікропроекти, коли ви брали участь в загальних зборах, хотіли ви того чи не хотіли, ви по-любому налагоджували партнерство з місцевими органами влади. І так само з бізнесменами, якщо такі є в ваших громадах. Багато хто з вас вже зробив дослідження. І четвертий крок все-таки це взято більше з проводівських проєктів, цей паспорт. Але ми знаємо, що багато вже громад мають ці паспорти і сільські ради. Якщо такий паспорт є, це набагато полегшує процес стратегічного планування. Якщо його немає, то відповідно ми пропонуємо все-таки робити такі паспорти. Вони не є складні, вони містять весь той аналіз, оцей перший етап, як ми ділили стратегічне планування на три етапи.